Боже. А що зараз? Hello!
У вас тут прям.
У мене тут прям, да.
Потім я це все передачу другому. Цікаве, поймать курку.
Що? О, да, зараз буде. Знаєш, що це молодять?
Кажу, попробуй да донеси на цих хрупких женських плечах.
Ми тут говорили про те, що на кожну зйомку ми виносимо пів хати з собою. І я це вже записувала, потім забула нажати play. <laughs> От то юний блогер, молодець. Головне не профукать більшість таких моментів жизненних в своєму житті.
Але таке буває, що зробиш.
Таке буває. Реально. О, та ти що? Це як зі сказки. Що таке, Анечка, що? Що це таке? Це щоб кормити курочку? Да. О, давай ми її покормимо. Так, вона мене не дзьобне. Я туди кину. Ну, щось вона трошки на стресі, мабуть. Ну, у мене курки дома нема, поэтому я не знаю, як себе з ними вести. Дама, ви хто така? Ви звідки? Ви хто є? Оце в тебе капелюх, я не можу.
Відкривайте двері.
Таня, це, ну, це більше, ніж fashion, ти розумієш? Вона в тебе именно і черво... Це. А, це другий капелюх.
Це три капелюха тут.
Просто ти на грибочка похожа.
Тут капелюх, капелюх і зверху берет. Уже всі такі fashion пішов, ви що тут уже повимирало все, понімаєте?
Ми мали. Коротше, така хуйня случилась, ребят. Ми змінили локацію, тому що так треба було.
Потому що да.
Тому що, да, так треба було. І зараз ми приїхали на нову локацію. Я тут взагалі вперше.
Да.
<laughs> Таня тут уже не вперше, але подивіться на fashion Тані. Просто,
Це ще не повний образ. Подождіть, ви ще побачите повний образ завершений. От тоді там буде fashion із метра fashion.
понимаєш? О, супер вообще. Супер, мені подобається.
І ще туфлі вообще буде.
Ну, це буде бомба, я тобі говорю.
Ой, заключається fashion, що ти просто офігіваєш від того, що відбувається.
Зараз буде мерва. Ну, як обично, ви не знаєте. Окей, let's go. Ми прийшли на локацію. Ну, як там ребята доїжджають. Ми зараз тут такий двіж устроїмо. По-нашому. Накакала, да? Обкакалася курка.
Напугана, то ты як курица обкакалась?
Я не думаю. Але все в житті буває. Я кажу, що курка просто з переляку чуть-чуть. Тут, понімаєш, я об'ясняю дитині, що то переляк.
Вообще-то куры постоянно срут.
Вони мені когось напоминають. Погнали. Зробимо. Зробимо, зробимо, зробимо.
Да, интересно кого.
Привіт, Оксана.
Привіт.
Хто ти у нас?
Я OKSANA_KHALIMONCHUK, блогер із Коростеня. <laughs> Всім привіт. Будемо робити fashion, проявлятися. Жду зйомку.
Ждем.
Привезли в ліс, сказали, що зроблять дуже хорошо і приємно. Я жду.
Ого!
Тільки не сказали, кому буде хорошо і приємно.
А, ну, кстати, да. Не було наводящих вопросів.
Да. Мадочок.
А ви хто у нас тут?
Я тут владелиця курки і власниця цього прекрасного повідка для курки, який був зроблений за 3 секунди.
Ну, зараз ми не розмалюємо. Ми робимо грим. Я, чесно, не уверена в тому, що вийде він хороший, але мені більше цікаво, що буде, чим те, як воно на самом деле виглядає.
Аня, а такие?
А! Дякую. Таня дістає курку. Головне, щоб курка не дістала Таню.
Я тебе трошки почищу, а що ти думала?
Так, тихо, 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 тихо.
Тепер мені треба, щоб хтось її потримав. Мотор.
Курку я боюся.
Да, ви що думали, таке буде? Творче воно життя. Не кожен день ти десь на кар'єрі курку від говна відшкребуєш. Причому в такому віді.
Ну. Головне, щоб він не зліз її. І щоб ми її не задушили. А ну-ка.
Ти хочеш, щоб я її відпустила?
Да-да-да. Та диви, вона хороша.
Коротше,
Моя ти курочка така, ну
іноді життя преподносить нам дуже інтересні события.
Іноді ми створюємо їх самі.
Да.
Оце звучить як тост. А це й шифрується від нас.
Охуенный сон.
Ти не брав в цьому участі, да?
Да.
Ти?
Під час зйомок не одна курка не постраждала.
Карман закривається у тебе?
Їй не боляче, вона трошки просто шокована, але все нормально.
Все.
Погнали, все, давайте.
Погнали, давайте. Курочка, пошли. Подивись, кудись на мене.
Йоу.
Я тут хожу з куркою, я тут самий главний власник курки. Вот, роблю трошечки час від часу дитині якийсь грім. О, згадала це слово. Аня теж собі грім робить. Оксану вже пофоткали з куркою, хоча вона її боїться. Але тут ще питання, хто кого боїться більше. Вот. Оксана, ваші враження від фотосесії з куркою.
Я, блядь, полна нахуй, я, блядь, полна нахуй.
Ні, я офігела, що, звісно. Я все життя прожила в селі, але курок я боюся. Ну, я довольна, я думаю, що будуть класні фотки.
Петухов надо бояться.
Надо проявлятися, не бояться самовиражатися. Даже курка проявляється, що його бояться.
Ну.
Так що ведемо блог, інстаграм, ютуб, розвиваємося.
Подписывайтесь, ставьте лайки.
Підписуйтесь, ставте лайки, да.
Тут прямо. Хтось приберіть комарика дитині, у мене нема рук.
Все. Я довольна цим днем. Реально довольна. Мені нравиться, як все тут происходит. Не без, конечно, неожиданных поворотів судьби, але це дуже класно. Я думаю, ще надалі викладувати подібні влоги, бо це весело, це цікаво, це класно. Може, когось ми будемо надихати такими приколами.
Тримаєш. Ага. Ноги тримати не обов'язково.
Поможи чуть-чуть, пожалуйста.
Да?
Тепла.
Я її вже нагріла. <laughs>
Да, Таня вже нагріла курку, курка тепла. Тепер я гріюся в цю курку.
Все, курочка вже освоїлась, якби, поняла? Все, тепер у нас, ми тепер вміємо працювати з куркою.
Ви розумієте, наскільки у нас великий діапазон умений?
П. Професіоналізм.
Наша фотосесія добігла логічного кінця. Ребята, це настільки класно, коли ти можеш втілювати будь-яку в розумних мерках дурнувату ідею, яка тобі приходить в голову. І це дуже класно, коли тебе оточують люди, які тобі в цьому допомагають. Це дуже-дуже-дуже цінно. Мені здається, що це не останній наш творчий влог.
Я буду ще знімати, я буду рада знімати це зі командою. Тому очікуйте ще.